Мене наштовхнуло, звісно, моє служіння. І я зрозуміла, чому я там. Ну, якийсь знову в черговий раз я зрозуміла, чому я там. Тому що все, що відкриває Господь, Він спочатку відкриває особисто, ну, кожному з нас, а потім ми можемо ділитися. І я думаю, що, можливо, це комусь треба буде. Можливо. Ну от, я вам зараз зачитаю місце з Писання. Ні, я спочатку розкажу історію. Вчора я була знову в лікарні, і я зустріла одного бійця, якого я бачила десь, ми познайомились десь рік тому. І мене тоді дуже... Що, що відбувається? І мене тоді дуже вразило те, що він був, був в дуже важкому стані, дуже важкому. В нього була, були обидві ноги в залізі, ну, це такі, знаєте, ці апарати такі з, зі спицями, такі, обидві ноги. І одна рука, от уявіть собі, від кісті десь до ліктя, вона теж в залізі, і кож, вся кість, кисть і пальці, вони всі були в цих спицях, тобто йому цю руку зібрали, по, ну, зібрали лікарі. І я хочу сказати, що взагалі наші лікарі творять дійсно чудеса. Вони спасають до останнього е, член, е, частини тіла, тобто кінцівки. І вчора я побачила цього, цього військового, і я його впізнала тільки по обличчю, тому що в нього вже рука ця працювала, вона вже працює, ви уявляєте собі, в нього тільки вказівний палець, він трошки коротший, і він е, трошки, ну вона ще так, знаєте, її треба розробляти. Він говорить, її треба розробляти, але руку йому врятували. І е, дві ноги, нога одна теж ну, нормально, а друга, е, ну, він каже, ще є проблеми, але теж її рятують. І для мене це було таке, знаєте, я так, для мене, ну, у мене така радість була, бо я за нього молилась, я сиділа біля нього, я молилась за нього. І в мене така радість була, ну, наче як за себе я, ну, так зраділа, думаю, ну, так, так цікаво. Я кажу, боже, я так рада за вас, слава Богу, знаєте, слава Богу. І от е, друге, друге свідчення, але це особисто моє. І на що мене наштовхнуло оце, оце те, що я бачу в лікарні, і моє свідчення, от особисто те, що зі мною відбулося нещодавно. Е, мені видалили зуб мудрості. І дуже важке, ну, видалення не важке було, але його розташування було, він знаходився дуже близько до гайморової пазухи. І коли його видаляли, зачепили гайморову пазуху, залізли в гайморову пазуху, коротше, вирвали кусок, зашивали. І Ти не можеш розмовляти, ти не можеш полоскати рот, ти не можеш їсти нормально, ти не можеш дихати нормально, тому що це пов'язано з е, ніс, рід, рот, це все зв'язано, як виявилось. Хто мені хтось сказав, що зуб мудрості, і воно може таке бути, я б ніколи не повірила. І ти, ну якби життя в тебе виривається, місяць десь життя <laughs> в тебе нормального немає. Ти не можеш нормально спати, ти не можеш, вибачте за подробиці, висмаркатись, тому що вон, ну, це гайморова пазуха, і то може нарушитися, порушитися цей шов всередині, і буде свищ, і, ну, уявляєте, рот буде з носом, ну, якби, <laughs> буде там отвір. І от <laughs> ви... Я, коли, коли він мені зробив цю операцію вже, я перенесла все нормально, все, він все видалив. І коли він мені почав розказувати, що далі треба робити, ну, він почав мені розказувати, як мені жити далі, що мені треба робити, що не можна, що можна. І, і він мені розказує, лікар, а я відчуваю, що мені стає погано. Я відчуваю, що я зараз, ну, втрачу свідомість. І в мене такий, як кажуть, предобморочний стан. Я кажу, що мені погано. <laughs> Він каже, ну лягайте. Я прилягла, і я, я дійсно, я чуть не втратила. Якби я не лягла, я, я б втратила свідомість. Я подумала, ой-ой, оце ж, ну, де, де твоя сила? Ти ходиш в лікарню, ти бачиш таке, ти бачиш ці ампутовані кінцівки, ти бачиш ці, ну, хтось втрачає свідомість, можливо, там від цієї крові, знаєте, тільки хто людина побачить. Ти це все бачиш, і тут це таке відбу-, тобі видаляють просто зуб мудрості. І ти тут чуть ли не втрачаєш свідомість. Потім два тижні я плакала майже кожного дня, тому що я не могла нормально <laughs> не, не спати. Це треба було високу подушку, та, ну, ложити, ти не можеш на цю сторону лягти. Ну, це, це просто, знаєте, і я постійно весь цей час я згадувала цих хлопців в лікарні. Я думаю, Боже, тобі просто видалили зуб мудрості, а там люди втрачають кінцівки. Ну, що ти, ну, взагалі? І знаєте, я почала міркувати, почала, ну, якби оце все Слово Боже. І мені от Господь нагадав оце слово про тіло. Що ми всі, ми всі... Там дуже багато, я не буду читати, бо це дуже багато часу займе зараз. Я просто от прочитаю тут кінцівку. Якщо страждає один член, з ним страждають усі, усі. Тобто ми всі одне тіло, порознь всі члени. Якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. І далі там Бог розказує про дари духовні.
Це не буду читати, ви всі це знаєте. Я до чого? Я що почала помічати? Що відбувається? Немає просто зуба. Підключаються всі органи, які є в тілі. Ти думаєш, як тобі правильно пополоскати рот, <laughs> як тобі правильно поїсти, як тобі, що зробити таке, щоб ти нормально поїв. Язик. Язик, я, я, я вже з чоловіком ділилась, кажу, слухай, кажу, у нас язик стільки багато чого робить в тілі, ну як би ми без нього жили? Ну, розумієте, ти, уяв... ти починаєш усвідомлювати руки, но, все, голова, все працює на те, щоб е, полегшити стан тіла. І думаю, от як, а як в тілі в нашому Христовому? Те ж саме. Знаєте, і мені так Бог показав, колись я почула таку фразу про церкву. Церква – це місце для грішників, один пастор сказав. Другий раз я почула таке, церква – це е, місце для святих. А потім я почула таку фразу, і вона мені більш зайшла. Церква – це, це лікарня. Це велика лікарня. І знаєте, я подумала, ми всі приходимо до Бога, от хто з якоїсь там, всі, всі хворі, так? Ну, бо він прийшов до нас, до хворих, ми були всі хворі. І ми прийшли в цю величезну лікарню, це те, що мені Бог особисто от відкрив. І кожен, от як в тій палаті я бачу хлопці, хто з ногою, хто з рукою, хто храпе, хто сопе, хто кричить, хто плаче. Вони всі сильні, ну, вони воїни, вони були на війні. Я не уявляю цього, неможливо цього уявити мені. А, але там вони хворі, вони, хтось, я ж кажу. І ми так само, ми приходимо в церкву, хтось з ногою, хтось з рукою, хтось з головою, хтось ще з чимось, хтось на стадії вилікування, а тут приходить більш хворий, і він його чіпляє своєю хворобою, не дає тому, хто виліковується, вже нормально жити. І я почала так задумуватись, думаю, ну а як же вихід? От нам, нам, кожен хворий по-своєму, хтось, я ж кажу, хтось виліковується, комусь треба щось ампутувати, когось треба, когось, ну, хтось виходить з тіла цього, це як ампутація, знаєте, ну він вийшов і його нема в тілі. Є ж у нас такі, да? І їх не вистачає. І ми думаємо, це фантомні болі. І оце, знаєте, оце все, у мене стільки думок на цю тему було, я думаю, Боже, як це все вмістити, мені це все вмістити, ну неможливо, це проповідь величезна має бути. А, ну просто, і от вчора я кажу, ну ми говорили з Вовою, І я почала так думати, думаю, Боже, а як же це все, ну, винести? Хтось слабкіший, хтось сильніший, хтось, я скажу, більш хворий, хтось менший, комусь треба, у когось гноїться там, хтось, а той, хто вже, я ж кажу, виліковується, вже він тому, хто е, приходить більш хворий, він йому надає ще більш рани, і він не усвідомлює це, тому що, ну, він вже здоровий, якби, він думає, що він здоровий. Але написано, що ревнуйте, це Коринфянам дванадцятий розділ, я не буду читати, ревнуй, ревнуйте о дарах больших, і я покажу вам путь еще превосходнейший. І я не розуміла, я думаю, ну, ну, о дарах больших, ну про що це ревнувати, про що це ревнувати? Я хочу молитися, як молиться якась сестра, я хочу е, проповідувати, як проповідує там якийсь брат, ще краще, ще більше, я хочу щось робити ще більше, ще служити ще більше. І потім, знаєте, а там же мова йде про любов. І я думаю, Боже, це я повинна так любити, ну, моя от тіло, да? Моя рука повинна любити так, оце мій рот, ну, наприклад, да? Щоб все робити для того, щоб там загоїлось. Я повинна настільки любити, е, я недосконала. Да? Прийшла, я до Бога прийшла недосконала, і я ще недосконала, і я ще йду на цьому шляху, по цьому шляху до досконалості, до Бога. І ми всі недосконалі. І я повинна настільки любити от недосконалого свого чоловіка. Вибач, Вова, ти в мене досконалий для мене. Для мене ти недосконалий. Ну просто не знаю, кого привести. Катю давай, Катя. Не, не, Катя не образиться. І я повинна любити Катю, я повинна любити кого, я не знаю ще кого. Я повинна любити Аню, е, тому що ми в одному тілі, тому що ми члени цього тіла, тіла досконалого Христа, тіла досконалого Бога. І ми служимо такі недосконалі, такі несовершенні, зі своїми хворобами, зі своїми цими болячками, зі своїми якимись там у когось, я ж кажу, щось гниє, може гнити довго і багато років гнити. Як хлопці лежать, вони лежать роками. Я, я зустрічаю його, він каже, а я кажу, ви знову тут? Він каже, так, а у мене гниє. Гниє інфекція вже рік, гниє, вигноюється кістка, і ну, неможливо її врятувати. Там вони дуже-дуже сильні антибіотики їм вливають крапельницями, щоб вбити цю інфекцію. Можливо, в тілі Христовому теж такі є. І ми, отакі недосконалі, повинні любити Любити оцих доско... недосконалих теж, тому що ми любимо досконалого нашого Бога. Це моє особисте. Просто я... У мене дуже багато було думок, я не могла їх кучу всі зібрати. Я вже сьогодні, я хотіла, ну, я, я не хотіла навіть свідчити, думаю, ні, ну це... А, і це в першу чергу мені, знаєте, це свідчення, це мені, сто відсотків. Я прийшла в церкву, е, і я думала, що всі святі в церкві. Ну, не в цю церкву, в першу церкву, яку я прийшла, думала, всі святі. Я така ходила, я всіх любила, поки я не почала так близько дуже спілкуватися з людьми. Коли я почала близько дуже спілкуватися з людьми, я почала, ну, звісно, <laughs> і потім е, далі, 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 оце все ході, ходіння з Богом, ти, це розчарування, це знову якісь хвороби, це знову щось, це знову щось. І оце так, я ще не така, як треба, я недосконала, але я вже не така, як була. Сто відсотків. Це так сказала колись Джойс Майер, це не мої слова, але вони дуже до мене, ну, підходять. Я недосконала, але я вже не така, як була. Сто відсотків. У мене один ще приклад і все. Я вибачаю, що довго. Один ще приклад з життя. Колись така була ситуація в церкві, в тій, якій я була до цього, була одна сестра, і вона захотіла зі мною поговорити. Вона каже, ну, у нас все нормально було, я не бачила ніяких проблем, у нас все, ніяких не було там конфліктів, нічого. Вона приходить до мене додому, ну і виясняється в розмові, що вона приревнувала е, мене до свого чоловіка. Ну, тоді я ще не знала, ще Вови не було, я не заміжня була. І, ви знаєте, вона виливає на мене таке, о, о, як кажуть, відро холодної ледяної води. Для мене це було просто шок. Шок! Ми з нею поговорили, все, я їй якби все. Вона, вона уходила з радістю. Вона уходила зцілена. Ну, тобто у неї була оця, ну, така хвороба. Вона просто себе накрутила і надумала. Вона уходила зцілена, все. І вона пішла, а я залишилась з цим всім. І ви не уявляєте, що зі мною було. Ну, тому що я ж думала, що всі досконалі, всі святі, і що такого, навіть якщо я такого в голову собі не візьму, то ніхто ж такого не може взяти. Це були ридання, плач, це були крики до Бога. Я позвонила потім пастору, їй розказую все це. Вона мені говорить: Віка, Вікусь, ну ти ж сильна.
Я кажу, да, звісно, я сильна. А виявилось, ну де, де ж? І виявилось, що вона знала цю історію, цю ситуацію, але так от допустив, щоб нас цією, е, ну, щоб так, щоб Бог це все влаштував, людина отримала зцілення. Тут випробування було для мене, що я якби сильна я чи ні. От, але у кожного з нас є слабкі і сильні сторони, і вони відкриваються в різних ситуаціях. Тому, ну, на цьому я закінчу, бо це можна говорити дуже довго. Я просто до чого, знову ж таки, що е, прагнути треба оцього, ревнуйте не до чоловіків <laughs> і до жінок, <laughs> да? А ревнуйте про дари більші. І я вам покажу шлях більш досконалий. Там так написано. Ну, хто захоче, почитайте ще дванадцятий цей розділ. Я ще раз кажу, це свідчення і е, більш до мене, і відкриття таке. От, ну, можливо, комусь це буде теж корисно. Слава Богу, я дякую Богу за це служіння, дякую Богу за церкву. Амінь.